З дві тисячі тринадцятого по сьогоднішній день ми розвиваємо сучасні етновироби, вишиванки, жіночі, чоловічі, вишиті сукні. Зробили публікації в всіх соцмережах про те, що ми працюємо і можемо відправляти товар за кордон. Тому, якщо хочете нас підтримати, підтримуйте. І у нас почалися дуже великі продажі. У нас купували в основному з-за кордону, це США, Канада, ем, країни Європи, Литва, Латвія. У нас є дизайн-студія, яка розробляє самі моделі дизайн. У нас є вишивальний цех, який вишиває, розкрійний та швейний. Загалом працює на виробництві близько п'ятдесяти-шістдесяти людей.